З 19 січня 2025 року китайський додаток ТікТок заборонений у США. Спочатку дійсно користувачі не могли зайти в нього, хоча через декілька годин додаток запрацював. Пропоную розібратися, кому вигідний бан, кому не вигідний, яка тут роль Трампа, Байдена, Росії та Китаю. Хто кого використовує та чому, попри загрозу шалених штрафів з 19 січня, ТікТок набрався сміливості та відновив доступ до платформи користувачам у Сполучених Штатах. Що потрібно знати про ТікТок та закон, що його забороняє? ТікТок – це соцмережа, платформа, яка належить китайській компанії ByteDance. 170 мільйонів американців щодня переглядають контент у ньому в середньому протягом 51 хвилини. Ні для кого не секрет, що Китайська Народна Республіка є загрозою номер один для Штатів. Не якась там Росія, а саме Китай. Про це говорять навіть представники команди Дональда Трампа. Наприклад, Вівек Рамасвамі: у березні 2024 року Конгрес США ухвалив закон, який зобов'язує ByteDance продати додаток ТікТок американській компанії. Інтерес до покупки виявляли колишній міністр фінансів США за часів першого президентства Трампа Стівен Мнучін і мільярдер Френк Маккорт. Нещодавно були повідомлення про наміри Ілона Маска та Марка Цукерберга стати власниками американського Тіктока. Але продажу так і не сталося. Чому ж очільник TikTok Шоу Цзи Чу не посприяв продажу платформи попри загрозу повної заборони додатку? Якщо TikTok має суто бізнес-цілі у США, то це було б логічним кроком продати частину компанії, надати доступ до алгоритмів і грати у відкриту саме на американському ринку. У мене є дві версії з цього приводу. Перша полягає у тому, що була неформальна домовленість із Дональдом Трампом про те, що він скасує заборону, а точніше відтермінує дію закону на 90 днів у межах своїх повноважень. Коли ТікТок відновив роботу після декількох годин тиші, представники команди Трампа почали вихваляти свого лідера через те, що він, мовляв, врятував ТікТок для американців. Тобто продовжували читати мантри у стилі "Let's make America great again". У цьому випадку "Let's make TikTok great again". Щоправда, бан платформи став можливим саме через дії самого Трампа ще у 2020 році, коли він запропонував продати додаток через загрозу національній безпеці. 6 серпня 2020 року був зареєстрований Executive Order on Addressing the Threat Posed by TikTok. Це директива, яка так і не набрала чинності через судові позови керівника додатку та переосмислення питання новою адміністрацією Байдена. Згодом Конгрес США проголосував закон Protecting Americans from Foreign Adversary Controlled Applications Act – акт про захист американців від додатків, контрольованих іноземними противниками. 17 січня 2025 року Верховний суд США підтвердив конституційність цього закону, відхиливши апеляцію ByteDance. У грудні минулого року Трамп закликав суд відкласти рішення до його повернення до Білого дому, щоб спробувати знайти політичне вирішення. "Моє рішення щодо TikTok буде прийнято в найближчому майбутньому, але у мене повинен бути час, щоб проаналізувати ситуацію", написав Трамп 17 січня у своїй мережі Truth Social. Отже, заяви Трампа, дії керівника платформи Шоу Цзи Чу свідчать про те, що дійсно між ними могли бути домовленості, та через це очільник Тіктоку не поспішав продавати платформу, бо отримав запевнення від Трампа, який переміг на виборах. Ви спитаєте, а що із другою версією? Перед тим, як розповісти про неї, слід нагадати, що Трамп змінив свою думку з приводу заборони додатку у США саме після того, як TikTok допоміг йому виграти вибори та стати 47-м президентом США. Це його другий термін. Він сам про це говорив на прес-конференції у резиденції Мар-а-Лаго у грудні 2024 року. Коли журналіст запитав у нього, чи планує той заборонити TikTok, Трамп відповів, що у нього змінилася думка і він відчуває позитивні емоції щодо додатка, бо саме він допоміг виграти вибори, перетягнувши на бік Трампа молоду аудиторію виборців, які раніше традиційно голосували за демократів. Отже, з одного боку, TikTok – це загроза національній безпеці, але якщо він допомагає прийти до влади, то і забороняти його не потрібно. І тут питання, чи вигідний був Трамп Китаю більше, ніж Байден. Щоб відповісти на нього, слід поставити ще одне питання. Чи вигідний Росії Трамп більше, ніж Байден? Без сумніву. Ба більше, у 2016 році Росія активно втручалася у вибори у Сполучених Штатах, і в цьому немає нікого сумнівів. Комітет із розвідки Сенату США опублікував звіт, у якому йшлось, що метою Росії на виборах президента у 2016 році стали виборчі системи всіх 50 штатів. Це, звичайно, більше, ніж вважалось до цього. Державний секретар адміністрації Трампа Майк Помпео, який раніше був директором ЦРУ, заявляв, що немає жодного сумніву, що втручання Росії у президентські вибори 2016 року мало місце. The Washington Post отримала Пуліцерівську премію за висвітлення подій, пов'язаних з адміністрацією Трампа, зокрема за розслідування втручання Росії у вибори 2016 року. Пізніше республіканці загальмували усі розслідування, а Дональд Трамп заперечує втручання іноземних держав та їх підтримку на виборах. Ба більше, він критикує The Washington Post, називаючи її фейковими новинами.
Та ставлячи під сумнів заслуги для вручення Пуліцерівської премії. Він також закликав до повернення нагород, стверджуючи, що розслідування були необґрунтованими та що ніякого сліду Росії у виборах не було. Звісно, він буде це заперечувати. Для Трампа визнати вплив сторонніх сил на вибори може означати скасування результатів цих самих виборів, як це було у Румунії. Отже, Росії, як і Китаю, вигідний Трамп. Китай через додаток ТікТок, ймовірно, втручався у передвиборчий процес, агітуючи саме за Дональда Трампа. Звісно, не напряму із відео, записаними Сі Цзіньпіном у Піднебесній на червоному фоні, а за допомогою алгоритмів, побудованих із застосуванням штучного інтелекту. Пам'ятаєте скандали з Фейсбуком та компанією Cambridge Analytica? Вона використовувала дані 87 мільйонів користувачів без їхньої прямої згоди. Отримала ці дані від компанії Facebook. Зібрана інформація використовувалася для створення мікротаргетингу, точного таргетингу на релевантну аудиторію. За допомогою цільових оголошень Cambridge Analytica показувала рекламу потрібній аудиторії, щоб розрекламувати Дональда Трампа. Трамп тоді переміг. Cambridge Analytica збанкрутувала через скандали та втрату репутації. Facebook та Цукерберг потрапили у скандал та погодилися сплатити рекордний штраф у розмірі 5 мільярдів доларів Федеральній торговій комісії США. І хоча це не про втручання саме Росії, але це ремарка, яка показує, наскільки важливі соцмережі. У випадку з ТікТок йдеться про 170 мільйонів користувачів у США. Це приблизно половина всього населення. ТікТок також має алгоритми для налаштування цільової реклами, які спираються на демографію, вік, стать, інтереси, демократ, республіканець, історію переглядів відео, геолокацію. Для власників платформи і її програмістів дуже легко виділити цільову аудиторію та показувати контент від Дональда Трампа, а також акаунтів, які його підтримують, саме людям, які мають значення для майбутнього голосування. Водночас контент акаунту Камали Гарріс показувати рідше, з меншими охопленнями та на менш релевантну аудиторію. І тут не обов'язково навіть запускати платну рекламу. Алгоритми можна налаштувати для органічного просування відео та каналу. Безумовно, це інструмент пропаганди, такий самий, яким були у 1930-х роках радіо та газети. Насправді ТікТок ще потужніший, адже газету можна не купити, радіо можна не включити у потрібний час. А от у TikTok відео у стрічці переглядаються дуже швидко, варто лише відкрити додаток. Будь-кого можна подати у вигідному світлі і навпаки. Друга версія, чому керівник ТікТок не хотів продавати додаток, це якраз бажання дестабілізувати громадськість США. Заборона ТікТок вже викликала критику серед користувачів платформи, які заявляли про наступ на демократію та свободу слова.
Саме на цьому акцентували адвокати ByteDance на слуханнях у суді. У будь-якому випадку очільник TikTok Шоу Цзи Чу, ймовірно, діяв за вказівкою із Пекіну. У комуністичній диктатурі бізнесмен не може діяти незалежно від уряду. Тим більше, коли мова йде про соцмережу, яка впливає на свідомість громадян і дає змогу показувати саме той контент, який вигідний компартії КНР. А тим більше у США. Я вже мовчу про Україну. До речі, нам теж потрібно бути уважними щодо інформації, яку ми споживаємо щоденно. Слід зауважити, що про негативний вплив TikTok знають у багатьох інших країнах. У Великій Британії його вже заборонено на пристроях, які державні службовці використовують для роботи. У деяких країнах, таких як Індія, йому загрожує повна заборона. Цікаве спостереження. Республіканці критикували Київ за заборону російської церкви та за контроль над ЗМІ. Маю на увазі єдиний телемарафон. Мовляв, це недемократично. Аргумент нашого політичного керівництва щодо загрози національній безпеці через засилля агентури у церкві Московського патріархату та через проросійські телевізійні канали трампістами не сприймався. Вищезгаданий Вівек Рамасвамі, який вбачає у Китаї загрозу номер один для США, критикував Зеленського за закони та розпорядження, покликані захистити країну від загрози номер один – Росії. Чи це інше? Отже, дуже схоже, що Росія та Китай використовують жадобу Дональда Трампа до влади і сприяли його перемозі на виборах. Трамп – загроза демократії у США та світі. Він дестабілізує відносини із союзниками. Згадайте заяви про вихід з НАТО, про купівлю Гренландії, про Канаду та Панамський канал. Розвал НАТО та ЄС – саме про це мріє і Путін, і Сі. Для них, на перший погляд, слабкий Байден був як кістка у горлі, бо спирався на традиції та цінності. Він не спілкувався із диктаторами та тиранами, а значить, нормалізації стосунків із Росією не могло бути. Трамп недалекоглядною політикою може ослабити НАТО, а у результаті поставить під загрозу і Сполучені Штати також. Але нам стане зрозуміла політика Трампа після інавгурації 20 січня та після перших указів новообраного президента. Хотілося б вірити у краще, попри усі сигнали, що надходять із Вашингтона. Дякую за перегляд. Якщо хочеш більше цікавого контенту, підписуйся на канал Блог на Максимум.